Ще один е, нюанс цієї книжки, що кожен розділ починається з якоїсь теорії. Е, Теорія, е, немає нічого більш практичного, як хороша теорія. І тому, щоб глибше зрозуміти сенси того всього, а не було це просто на вірі, то я кругом даю е, теорії. І лейтмотивом е, взагалі всієї книжки йде одна річ, що, в принципі, все народжується і все помирає. Але тут ідея Фенікса. Тобто Фенікс, він проживає життя, потім робить собі гніздо там із різних рослин, в цьому гнізді згоряє і з попілу відновлюється. Так і кожна організація, вона має е, розуміти, що є початок її, коли всі молоді, а є кінець, коли вже все не працює. І в цей момент треба це все старе скинути і по-новому народитися. Це одна річ. А для чого, щоб це відбулося, то я на це дивлюсь через призму теорії повторення Ніцше. Тобто треба жити так, щоб тобі хотілося ще раз те саме пережити. Якщо ти будуєш стратегію, ця стратегія тобі настільки має подобатися, що ти ще хотів рази реалізувати, і так далі по кожній букві.